Мова наша мова, мова кольорова.
Я, Коркач Олександра, лідер учнівського самоврядування Криворізької гімназії вісімдесят чотири «Авангард». Хочу поділитись своїми роздумами на тему «Я, українська мова, майбутнє». Міркую про майбутнє. Яке воно? Нестримне, незвідане, крихке, а сьогодення? Воно буремне і вкрай нелегке. Моє майбутнє – то майбутнє України. А що, коли керманичем країни стану я? Що є для мене ці слова? Для мене президент – то доля всього народу, родини, друзів, історії, насліддя, майбуття. Найкращий президент – то є свобода і мова. Так, рідна мова, що виживала сотні літ, немов загублене дитя. Відродження моєї мови – то доля українського народу, то доля нашої співучої, якою ще напишемо слова пророчі, і я, і ти. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, ні криваві рими, сльози заповіту. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова.